Усім привіт! Ось такий буде ангелочок. Красивий, він мені дуже подобається. Сама схема дуже подобається. Так, що я виплела? Ну, тільки трішки я ось розпочала його. Так, декілька рядочків тут. Що в мене, бачите, воно завертається. Так, ось тут орієнтовна оця довжина, получається 23 сантиметри. Ось так получається, 23 сантиметри. Це вже в мене <clears throat> оця довжина є. Ну, тепер орієнтовно він буде, наскільки він буде більшенький трошки, да? Тобто, якщо тут 23 вже є, плюс отут будуть додаватися крила. Ну, такий цікавий він виходить, легко дуже виплітається. Сьогодні так хочу вам показати одну тільки цю схему і що я розпочала. Ну, надалі покажу, де я буду продвигатися далі. Так що, так, нитки ось я використовую, зараз вам покажу. Це тонкий ірис. Так. Ну і свій тоненький гачок. Зараз під руками просто тут немає. Тим, яким я користуюся постійно вже. Так що, кому сподобалося, ну, я його виплітаю отак по контуру і обов'язково йду, ось тут, як бачите, є пусті клітиночки. Тобто, якби обгортаю весь оцей малюночок отак пустими клітиночками. Ну, далі буде видно, що там обв'язочку робить чи не <clears throat> робить, буду далі видно вже в самому. Ну, поки отак іду ось. Чомусь пуста клітиночка, не знаю, мені так більше. Ну, зараз тут взагалі не сильно що видно, так? Тому що це тільки початок. Але ось тут видно, що йде пуста клітиночка. Ось так, <clears throat> по самому контуру. Так що він подобається мені дуже. Я його розпочала. А чому розпочала його? Хотіла закінчити якісь там роботи. Ну там вже до кінця підходить ангелочок. Чому його? Думала, що він буде дуже великий такий. Ні, він не буде, тут, мабуть, буде його ось ця довжина отак, мабуть, буде до 50 сантиметрів. Ну, побачимо. 23 вже є. 23 сантиметри, може, трішки навіть і більше буде, ніж 50. Так що Думаю, це там є ангелочки ще в мене, але там менше на них роботи. А то, думаю, це такий великий буде ангелочок, потрібно його вже розпочинати, щоб встигнути до новорічних свят. Потрішки, рядочок за рядочком, його виплітати. Так що, кому подобається, будь ласка, беріть схему, користуйтеся. Я думаю, він цікавий буде. Я думаю, він цікавий дуже буде. Так що ось такі справи. Так, ну а я вам бажаю гарного настрою. Бережіть себе, любові до Бога. Дякую за перегляди, дякую за лайки, за гарні слова. Ну, всім пока, до завтра. А завтра буде, як завжди кажу, цікавіше.